Міністр закордонних справ нині Польщі Радослав Сікорський застеріг Росію від подальших провокацій проти країн НАТО. Отже, нагадаємо слова очільника польського М З С на засіданні Радбезу О О Н. Їх наводить і видання Polsat News. Ніхто не підтримує ваші спроби завоювати Україну, і ми не дамо себе залякати. Якщо чергова ракета чи інший об'єкт влетить в наш простір, навмисно чи випадково, і буде збитий, а уламки впадуть на територію НАТО, не приходьте сюди скаржитися. Вас попередили, наголосив Сікорський. В Італії ж масові пропалестинські протести спричинили транспортний колапс. Як повідомляє Reuters, люди вийшли на мітинги після відмови прем'єр-міністерки Джорджі Мелоні визнати Палестину незалежною державою. Акції протесту проходять по всій Італії. Частина потягів та автобусів не вийшли на маршрути, а в аеропортах затримали рейси. Найбільші італійські профспілки оголосили страйки та вимагають від влади жорсткішої позиції щодо палестинсько-ізраїльського конфлікту. І вже Вашингтон закликав Росію припинити провокації проти країн НАТО. Як повідомляє британський канал Sky News, постійний представник США при О О Н Майкл Волц під час засідання Ради безпеки О О Н заявив, що США захищатимуть своїх союзників, якщо це буде необхідно. Волц також наголосив, що Росія, як постійний член Радбезу О О Н, має підтримувати міжнародний мир і безпеку, поважати суверенітет своїх сусідів і припинити порушення їхнього повітряного простору. Ну а також закликав Ерефію вести прямі переговори з Україною, щоб покласти край війні. Але схоже, що дочекатися відповіді від Росії Волцу не доведеться, або це будуть чергові ракети чи шахеди.